Так, усім привіт! І як зареєструватись на біржі Bybit? Е, Переходьте під цим відео в опис, буде посилання. Його потрібно скопіювати або ввести мій код, щоб ви отримали додатковий бонус на комісію. Тобто комісія буде безкоштовна, якщо будете торгувати. Це якщо торгувати. Тобто, якщо ви хочете просто, типа, якби відкрити свою карту, да, тут з'явилась, тобто, така функція, ось якщо в активи війти, тепер є у вас карточка, ви можете собі її відкрити тут і додати в Google Play і користуватись нею. Тобто вам не потрібно навіть знімати їх через пі ту пі, там, щоб хтось пересилав. Тобто це відео буде якби до цього присвячено. Тобто переходите, тобто реєструєтеся по моєму посиланню і відкриваєте просто карточку, там це в одну секунду воно происходить. Мало того, що ви можете її відкрити, ви можете навіть її фізично, тобто, що вам її прислали на вашу адресу фізично. Тобто до дві тисячі двадцять четвертого року в кінці вона таки з'явилась, і її не можна було там, наприклад, щоб її випустити. Тобто, ой, випустити можна було, ну, розрахуватись не можна було. А тепер її можна додати до Google Play і використовувати неї як звичайна карта на, ну, як звичайна карта, тобто там Trusty, оце є криптокарта, потім там є від Вусика, там є теж карта. А тепер в Binance теж була, але чомусь її не, нема зараз. А тепер карта, ви можете прямо з Bybit, прямо її до, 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 ну, відкрити її, додати в Google Play і відразу використовувати. Тобто купляти, продавати. Google Play вона додається вже без проблем. Тобто це вже дуже класна штука. Потім цією картою можна розраховуватись і не треба вам робити цей, ну, якщо у вас, типа, криптовалюту хочете продати, там, то пі ту пі вам не потрібно даже це, тобто вам не треба даже, ну, на яких там, допустим, переводити, даже, даже на якусь свою карту якусь там переводити. Ви просто користуєтесь криптобіржовою картою. Плюс, якщо додаєте в Google Play, ну, по-другому, можна замовити, звісно, пластик. Ну, я думаю, це вже, якщо воно дається в Google Play, зараз пластик просто, ну, не актуальний стає. Хоча прикольно теж, раді інтересу, було б що, то можна було б і замовити і пластик. Потім е, ця карта безкоштовна, її не треба відкривати, в трасті треба десять євро платити, ну, теж неплохо. Тут вона безкоштовна. І користування теж безкоштовне. Тут є тільки якась невеличка комісія, ну, повірте, воно того стоїть. Тобто, ну, не, не, це не та комісія, тобто як в банку обично. В банку навіть може бути більша комісія.
І плюс цієї карточки, що її випуск, то есть, происходить моментальний. Також, коли ви додаєте в Google Play, о, вспомнив, то вона ще потім шифрується з цим Google Play. Тобто цей номер карти, і якщо ви розраховуєтесь, ну це такий лайфхак, якщо ніхто не, не замітив, то в Google Play там ще якийсь номер віртуальний робиться, тобто він шифрує цю даже карту. Тобто Google Play, тобто продавець не бачить, хто купляє в нього з покупців. Тобто у вас даже ця, ця, ця карта, яка в Bybit випускається тільки, і який знає про Bybit і ви тільки. І, і ще в Google Play ще додаткова карта, типу, відкривається якась віртуальна карта, у вас рахунок на цю ж карту, коли ви додаєте. І нею вже ви розраховуєтесь термінали в магазині, тобто, тобто ваші дані тупо ніхто не бачить. Магазин бачить якісь дані, тобто, які згенерував типу, Google Play картою своєю. Тобто, от такі от є плюси в цьому Bybit. Чому я це ще вирішив якось займатися цим Bybit. Так що переходьте по посиланню. Далі, якщо, ну, я буду розмов, розказувати про які тут є види заробітки, Earn там заробітки, лаунчпули буду розказувати, потім трейдинг розказувати. Єдине, чим я не займаюся і не рекомендую, це фьючерси. Фьючерси ніколи не буду продав, ну, продвигати тут, ну поки що. Бо й сам не розібрався і взагалі, то есть це дуже ризиковано. Тобто все, крім фьючерсу, то есть буду все тут розказувати, все інше. Все, всім дякую, якщо це було відео вам цікаво, ставте лайк, якщо, якщо цікавий такий контент, якщо він вам заходить, то підписуйтесь на мій канал. Буду його розвивати разом з вами і разом з вами не тільки вам щось розказувати, але й обучатись теж разом з вами. Тобто багато чого можна тут вивчити, щось появляється, щось вже входить. Ну, в принципі, оце як недавно появилася карта, дуже класно, мені просто понравилось, то, що вона є. Ну, я ще нею не користувався. Ну, в принципі, що вже є, типу, що Google Play додається, то есть з усиком користувався, там додав Google Play, теж працює. Ну, там якось запутали вони з Telegram так, що не, не сложно, ну, в принципі, хорошо, що вона є. Та. Ну, в принципі, оце буде удобніше набагато. Переходьте за посиланням під відео, ставте лайк, дякую. Всім до побачення, до зв'язку.